Слава Богу! Буду читати Псалом Давида. Так роздумував над цими місцями. 37-й псалом, 5, 6, 7 віршик. Написані такі слова. «Доручи Господу свою дорогу, покладайся на нього, і Він буде діяти. Він виявить твою праведність, наче світло, і твою справедливість, наче полудень. Будь спокійний у Господі, надійся на нього, нехай тебе не дратує те, що комусь щастить. На його дорозі навіть людині, яка має злі наміри. Стримуйся від люті, не гнівайся, не гарячкуй, бо це лише провадить до зла». Знаєте, читаючи цей псалом, звертаючи увагу, на що Давид говорить, що треба в цьому надіятися на Господа. І на що він звертає увагу, що треба доручити або довірити свій шлях в руки Божі. І каже, він виявить твою справедливість, коли твоя дорога буде вгодна перед Богом, Господь благословить твій шлях. І знаєте, я часто буває, людина стає на дорогу Божу, і коли в житті приходять її випробування, вона говорить: Господи, я ж вроді би служу Тобі. Я ж хожу в церкву. І стоїть питання, а Давид говорить, каже, доручи Господу свою дорогу, а Він буде провадити тебе. Бог буде оберігати тебе, тут написано, від всякого рода зла. І Давид приводить такі приклади, каже, стримуй себе від люті, не гнівайся, не гарячкуй, бо це все провадить до зла. Як часто буває в житті, коли людина вибирає, знаєте, отак мені, от я отак іду, отак мені добре. Господь попереджує, якщо ти хочеш бачити благословіння, вибери дорогу, яку я тобі даю. І в притчах написано такі слова, 3 розділ, 5-6 віршик. «Усім своїм серцем довірся Господу, не покладайся на власний розум, пам'ятай про нього на всіх своїх дорогах, і він вирівняє твої стежки». Ви знаєте, приводячи приклад за Валаама, якому Бог повелів іти, благословити Ізраїля, Перше, Бог не дозволяв йому йти. І говорив, не треба йти, хай приходили до нього знатні люди. Але, знаєте, мені там подобається одне місце, коли Господь зупинив його на дорозі, і почала ослиця говорити чоловічим голосом, і далі через ангела було сказано йому такі слова. Але ангел Господній, це 22 розділ, 33 віршик, 32. І Господній ангел сказав йому: чому ось уже втретє ти б'єш свою ослицю, адже це я вийшов, щоби протистояти тобі, тому що твій шлях згубний переді мною. Знаєте, читаючи цю історію, ми всі добре знаємо за цього Валаама. Цей чоловік був ворожбитом. Він заробляв гроші, обманюючи людей не раз. І явився йому Господь, коли прийшов Валаам, щоб проклясти народ Ізраїля. Господь йому сказав, що треба робити так і так. І їдячи на цій ослиці, він планував і думав, як я маю проклясти народ Ізраїля. В нього в серці вже була лукава думка, цей шлях, і Господь говорить до нього: цей твій шлях є згубний переді мною. Я не благословлю тебе. І далі він став, каже, ослиця побачила, що тричі упала мені, аби вона не звернула переді мною, я вже би вбив би тебе і її залишив би живою. Як часто буває, людина вибирає свою дорогу. І в цій дорозі приходить часто не благословіння, а прокляття. Є багато людей, кажуть, ну якби Господь би був би, я говорю за невіруючих людей, то б не допустив би в житті в нас того і того, а стоїть питання, а ви йдете дорогою Божою? Чи ти довірився Богові свій шлях? Чи ти віддав своє життя, як там написано, не гарячкуй, не гнівайся, і тому багато подібного слова, як часто людина вибирає свій шлях. Як оцей Валаам, він вибрав, не написано, згубний шлях перед лицем Божим. Він планував, що він буде робити проти народу Ізраїля. Він їхав на цій ослиці і думав, він мені заплатить, а як я повинен отримати ті гроші, коли я буду говорити? А Бог йому далі говорить, будеш говорити тільки те, що я вкладу в твоє серце. Ви знаєте, приходить мені приклад за Якова, який також вибрав Божу дорогу. Хтось скаже, несправедливо, він отримав благословіння. Батькові було 137 років. Там написано, що вже якби людина вважала себе старою, хоч він ще потім прожив ще 43 роки, бо помер 180 років, але призиває Якова, і подумайте, Якову 77 років. І Яків отримує це благословіння.
І коли він отримав це благословіння, ви знаєте цю історію, я не буду на ній зупинятися. І Яков слухає своїх батьків. Батьки говорять Якову, ти повинен йти по такій дорозі, ти повинен йти до Харана і взяти звідти свою дружину. Яків слухається своїх батьків, іде, проходить туди, і на ніч являється йому Господь. І каже: Яків, я благословлю твій шлях, я благословлю твою дорогу, ти сьогодні йдеш з однією палицею. Але я так зроблю, щоб ти будеш мати потомків, насліддя, я дам тобі все. І ви думаєте, Яків прожив тих 20 років в благополуччі там, в Лавана? Це були важкі роки в його житті. І подумайте, 20 років, Якову було 70 років, 77 років, 97 років Яків повертається назад додому. Бог йому сказав: Яків, повернися. І він йде тим шляхом. І Господь говорить до нього такі слова, коли він зупинився на ніч і, знаєте, взнав, тут думає, Лаван наді мною знущався. Ви знаєте цю історію. І повертаючи назад додому, думав, що вже прийду до батька, буде краще життя вдома. І почув, що йде до нього брат. За 20 років брат не міг простити брата. Хоч Яків оставив йому все. Все те, що було в домі батька, все лишилося Ісааку. Ісаву. І коли прийшла проблема в життя, Яків задає Богові питання в 32 розділі і каже: я не заслуговую всієї твоєї милості і усієї вірності, яку ти виявив своєму слузі. Адже я з однією лише палицею перейшов цей Йордан, а тепер ось я виріс в два табори. Знаєте, більше переживання. Подумати, яка дорога важка була в Якову, но Яков вибрав ту дорогу, яку Бог йому вказав. І Яків йшов цією дорогою. І прийшов, коли прийшла проблема в життя. Завтра може не лишитися нікого. Брат іде озброєний. 400 озброєних чоловіків. Яків стоїть перед Богом і каже: визволи мене, благаю, із руки мого брата, із руки Ісава, бо я його боюсь, щоб він, прийшовши, не вбив мене та матір з дітьми. Ти же обіцяв неодмінно чинити тобі добре, намножу твоїх нащадків, як морський пісок, якого не можна перерахувати через велике їх число. Яків звертається до Бога. Господь сказав Якову: я благословлю твій шлях, я благословлю твою дорогу. Пройшло 20 років. Яків думав, що брат його вже все, забулося, простилося, но тут приходить проблема. Яків стоїть перед Богом, в лиці Бога просить благословіння. Цілу ніч.
Яків благає лиця Бога. Що робить Господь? Яків став на правильний шлях. Яків міг би розвернутися, піти в іншу сторону, Яків міг би не повертатися до свого батька, але Бог йому сказав: Яків, ти повинен повернутися в дом свого батька, в ту землю, яку я тебе вивів. І Яків робить так, як говорить йому Господь. Яків вибрав дорогу, хоч вона не була легка дорога. Це важка була дорога. І знаєте, часто читаючи Господнє Слово, ми думаємо, що якщо я є в Божих руках, то в мене в житті нічого не буде случатися. В мене буде все добре, в мене буде благословіння, Господь мені буде давати все те, що я тільки буду просити в Нього. Якщо ми йдемо дорогою Божою, Бог буде вести нас так, як Він вважає правильно. Не так, як хочемо ми. Якщо ми доручили Господу свою дорогу, написано: довірся Богові і не покладайся на розум свій. Якщо я думаю, що Господь мені в чомусь повинен так зробити, як я в нього прошу, то ми помиляємося. Тому що Божа дорога, вона не така, як наша дорога в наших очах. І знаєте, приводячи приклад, коли Бог вибрав Павла, я зачитаю Дії святих апостолів, 16 розділ, трохи скорочую проповідь, бо час проходить. Вночі з'явився, 16 розділ, 9 віршик, вночі з'явився Павлове видіння, якийсь чоловік, македонець, стояв і благав його, закликаючи: прийди до Македонії і допоможи нам. І коли, побачивши він те видіння, ми відразу постаралися піти до Македонії, зрозумівши, що Бог покликав нас благовістити їм. І відпливши з Троади, ми прибули до Самотракії, наступного дня до Неаполя, а звідти до Филип, міста колонії, що є першою частиною Македонії. В тому місці ми перебували декілька днів. А в суботу вийшли в браму до річки, де за звичаєм було місце молитви, посідавши, говорили до жінок, які зібралися. І слухала одна жінка на ім'я Лідія, продавщиця керамзину, міста Тіатир, яка шанувала Бога, і Господь відкрив її серце, аби прийняти те, що говорив Павло. І коли охрестилася вона і її дім, то просила, кажучи: якщо ви вважаєте мене вірною Господу, то прийдіть в мій дім і живіть, і змусила нас. Знаєте, така історія Павла, коли Господь явився йому в видінні і сказав: Павло, там ми читаємо перед тим, Бог не дозволив йому йти в Верію проповідувати в Малій Азії, а сказав, що треба йти до Македонії. І знаєте, прийшовши на те місце, Павло побачив, там були люди і одна жіночка Лідія, яку Бог мав спасти в цьому місті. І вона слухала Господнє Слово, хоч вона і написано шанувала Бога.
Але Господь відкрив її серце, і вона прийняла Бога і охрестилася. І сказала Павлові: я хотіла, щоб ви жили в мене. І знаєте, на цьому, можна сказати, Павло вибрав правильний шлях. Шлях, який Господь провадив Павла до цього міста Филип. І покаялася ця жіночка, і прийняла їх, і вони собі спокійно ходили в час молитви, проповідували Боже Слово, все було добре до часу. Коли Павло не раз проходив із Силою, їх зустрічала жінка, ворожбитка, яка займалася чародійством. Вона стала говорити, знаєте, такі слова. От ми читаємо Біблію і не можемо зрозуміти, чому Павло заборонив цьому духу. Вона ж говорила правильно. Ці раби Бога живого, які прийшли нам звіщати путь спасіння. Кажеться правильно, правда? Валаам теж йшов і думав, правильно робить перед лицем Божим. Аж поки Бог його не зупинив на тому згубному шляху. І ця жіночка, яка доставляла своїм господарям прибуток, Павло не звертав уваги. Це був день, другий, третій, але на декілька днів Павлу це вже надоїло. Невже для Бога і спасіння треба, щоб дух ворожбитий говорив, що ці люди прийшли нам звіщати спасіння Боже? І Павло, написано, сказав їй: в ім'я Ісуса Христа вийди. І тут, коли ми читаємо, знаєте, можна подумати, вони, знаходячися, там їх почали бити палками. Знаєте, я читав це місце і подумав, знаєте, ну, це не то, що там дали, знаєте, стусанів. Це побили палками. Взяли палки і побили. І кинули їх в темницю, ще написано, і закували ноги. І знаєте, в цей момент міг би Сила сказати до Павла: Павло, ну ти вибрав дорогу. Тобі треба було трогати ту жіночку. Але написано, знаєте, мені подобається в цьому місці, 25-й віршик, «Опівночі Павло і Сила молилися і співали, і прославляли Бога, і зверніть увагу, а в'язні слухали їх». Уявляєте, північ, а Павло з Силою прославляють Бога. Господи, Ти дав нам такий шлях, Ти допоміг нам пройти, і тепер ми знаходимося в темниці, але ми... Дивіться, що робить Господь. В той момент, коли Павло прославляє Бога і в'язні всі слухають, стається землетрус. І знаєте, там підмічено в Божому Слові, коли стався землетрус, повідкривалися брами, повідкривалися всі замки. І Слово Господнє говорить, і ніхто із них не втік.
Уявляєте, що Бог проявляє чудо. Для Павла Господь хотів спасти з того сторожа. І треба було Павлу получити палками силою, щоб бути в темниці. Ми задаємо питання, чому Господь? Ну, міг би Павло прийти до в'язниці проповідувати спокійно, правда? Але так Бог допустив, що Павла і силою побили, і вони, написано, не тільки слухав той в'язні, всі слухали, і щоб спасти сторожа і тих в'язнів, щоб вони почули про Господнє Слово. І коли він вже хотів накласти на себе руки, пам'ятаєте, Павло зупинив його і сказав, не роби собі зла, всі ми є тут. Уявляєте, що Господь робить те, що в'язні, знаєте, для кожного в'язня, якщо би така була би змога втікти з в'язниці, він би перше це зробив. Но всі в'язні лишилися там. І, кажеться, Павло, коли проповідував Господнє Слово, і Господь так розпорядився, щоб освободити ту жіночку, дати спасіння в'язням і відкритися, тут написано, і він той зробив, знаєте що? Умив ноги і умив їхні рани, передів їх, нагодував. І прийшло, знаєте, розпорядження тих воєводів, які вчора били Павла і сказали, їм можете їх відпустити. Уявляєте, така дорога. Кажеться, чому? Господь веде. І знаєте, на що я звернув увагу? Оця Лідія, яка жила і народилася в місті Тіатирі. Ви знаєте, одне післання в Біблії говориться за Тіатир, за церкву. І знаєте, про що там говориться? Я маю дещо проти тебе. Оце місто Тіатир. Що ти допускаєш жінки Єзавелі бути пророчицею. Дивіться, як в Біблії все пов'язано. Ця жіночка, Бог дав спасіння, жила в Филипах. Господь відкрився для неї. А потім Івану було сказано, що в цьому місті допускали в житті оцей Валаам, оцей Тіатир, де знаходилася ця Ізавель, ми знаємо, що вона зробила з пророками Господніми. І Біблія говорить так само і цей Валаам, який також вважав, що він стоїть на Божій дорозі. Але коли людина покладає свої надії на Бога, тоді її шлях є благословений. Да, він може бути нелегкий. Можливо, треба і отримати і тих палок. Але Господь дає сили пройти. І читаючи Я буду закінчувати проповідь, читаючи притч, де написано, коли людина, 16 розділ, 9 віршик, написано такі слова. Серце людини обмірковує свою дорогу, але Господь керує її ходою. Ми можемо обмірковувати свій шлях, але наша дорога направлена в Богом. І так написано тут, Господь керує її ходою. Хтось задасть питання, ми не говоримо сьогодні за невіруючих людей, ми говоримо за тих, які поклали надію на Бога. В 20-му притч теж написано, 24-й віршик, кроками людини керує Господь. Але як же людині зрозуміти свою дорогу? От стоїть питання. Кроки, які ми йдемо, Богові угодно. І Він керує нами. Він дає нам через проповіді в неділю і в інші дні Він навчає нас, по якій нам іти дорозі. І тут так сказано, коли ти будеш бачити цих нечистивих людей, коли ти будеш думати, що в них в житті все хорошо, і знаєте, прочитуючи це місце, надійся на Господа, чини добро, живи на землі і зберігай вірність. Що сьогодні хоче Господь від нашого серця? І тут написано, доручи Господу свою дорогу, покладись на нього, і Він буде діяти. Сьогодні дозвольте в житті вашому, щоб діяв Господь. Ми часто, буває, не можемо, бо ми сходимо з цієї дороги. І далі написано, Він, каже, виявить твою праведність. Це людина, яка живе по правді. Господь буде проводити тебе цим шляхом, іначе полудень, тобі не треба буде ходити в темряві. Ми розуміємо, хто ходить в темряві, правда? Люди, які бояться, щоб їхні гріхи були виявлені. А для тебе буде в житті полудень. І я думаю, для нас найкращий день нашого життя – це є день. Правда, і читати Біблію в день хорошо, не вночі, а в день, полудень. І тут Давид звертає уваги, каже, ти будеш спокійний в Господі і надійся на нього. Да, будуть якісь ситуації, в життя твої прийдуть випробування, але Господь каже, ти покладися на мене. Ти покладись свою надію, не чекай, що хтось тобі допоможе, зі сторони стане краще. І каже, нехай він, і нехай тебе не дратує, що комусь щастить в житті. Знаєте, є буває, людина дивиться і думає, о, а йому все добре, в нього в житті ніяких проблем немає. Господь каже, не дивися, і нехай, каже, це тебе не дратує, що комусь на дорозі щастить.
І нехай яка людина, каже, має злі наміри, а ти себе, каже, стримуй від люті, не гнівайся, не гарячкуй, бо це лише провадить до зла. Отак говорить Господнє Слово. Хай Господь нам допоможе, щоб ми, ідучи по життєвому дорозі, доручали своє життя Богові. Наш шлях – не покладатися на свій розум. Наш розум може багато куди завести. Але коли ти покладаєш свою надію на Бога, Господь дасть сили пройти цей шлях. Хай Господу буде слава. Амінь. Дякуємо Тобі, Ісус. Прославляємо Твоє ім'я, Господь.